О, ну, в принципі, неплохий баланс.
Посмотрим, кто тут действительно стальной охотник.
Arlequin ззаді. Зелена. Літачків не дали. Да, баланс такий собі.
Пробитие! Вижу пробитие. Вот так, отлично!
Новая ступень к совершенствованию.
Пробитие! Вижу пробитие.
Хтось їде до мене.
У тебя достаточно опыта для улучшения.
Гусеница слетела, стою.
Ой, ё-моё. А чо я думав, що в мене щось є?
Гусеница восстановлена, можно ехать. Пробитие. Вот так, отлично.
Ти так попадаєш круто, дядько.
Пробитие.
А що таке? Перестав пробивати, да?
Попало, но без урона.
Попадати. Йо-моє.
Есть попадание. Есть пробитие.
О, почав попадати.
Получай снаряд. Есть пробитие.
Та ну що ж таке, не пробиваю тебе.
Попало, но без урона.
Та ти подиви.
Попадание по модулю.
Що не так? Ця ігра поламалась.
Получай снаряд. Остынь, это моя охота.
Это было слишком предсказуемо. Отличная работа.
Нормально покружились.
Вот теперь новый уровень, новые возможности. <laughs> Прямо.
Хто їде? Ураган 4 рівня їде. А, ні, Харбіндер. Чо я постійно путаю Харбіндер ураган? Та що ж таке? Чого ти не пробиваю?
Пробиваю его. Есть пробитие.
Окей, тікаємо від нього.
Новая ступень к совершенствованию.
Оп, нежданчик, да? Що там, як в тебе справи?
Пробитие. Получай снаряд.
А, жовту хочеш забрати. Ти думаєш, вона тобі потрібна? А що передумав?
Пробитие. Au revoir. Этот выбыл.
Стояв, стояв і передумав.
Хороший урок этому выскочке.
Мінус. А, ні, цей ще буде жити. Той, стоп, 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 стоп. На жовтій хтось. На жовтій буде.
Да уж, эта башня можно улучшить машину. Просто напоминаю.
Опа, попав. Однією попав? Ні, двома попав. Передумав на мене їхати. Так, хто кого вбив? А, походу бота вбили. Так, в принципі, нічого, так ідемо на прокачку. Хто? Ай, заєць. Якось я не туди вистрілив. Хто такий? Неясно. Хтось летить до мене. Хтось летить і, походу, він прилетить, да? Ураган. Чи Харбіндер? Подожди, подожди. Дякую. Давай, щоб по-биренькому, бо я не прокачався.
Пробитие!
Давай, круглячок. Роби грязь.
Вот это уровень! Не танк, а песня! <laughs> Проверь-ка его в бою.
І що це ти мутиш?
Снаряд не пробил броню.
Arlequin шостого рівня.
Остынь, это моя охота.
Валкірія шостого рівня. Тихо, тихо, тихо. Там Arlequin, тут Arlequin. Ото прильот на 900. Далеко кинув. Ай-яй-яй-яй. Та й не проходить альфа, ну що ж таке? Я тут стану.
Так отлично! Гусеница сбита. Не могу сдвинуться.
Не-не. Я тут стану.
Газу, газу!
Хто це заді мене приїхав? Ні, ну німець не міг так приїхати швидко. Три ЛТ ще. Жовту забрали, ні?
Прямо помощь с небес.
Хтось був в варяг п'ятого рівня. Кого можна вбити? А там. А, варяг з німцем.
Есть пробитие.
Хорошо справляешься.
Ти куди упав?
Осталось всего 5 охотников.
Пробитие. Есть пробитие.
500, ще треба дві.
Вот так, отлично. Доигрался. Давайте следующего.
Arlequin сьомого рівня.
Я бы поступил более элегантно, но ты все равно молодец.
Ой-ой-ой-ой-ой. Арлікіша. Німець, німець, фас. Фас.
Внимание, вижу на радаре Брандер. Все, финишная прямая. Их всего двое.
Блін, німець, а там якби, ну. Їхати багато, да? Бо мені ще більше їхати. Ой, не попав. Німець остався один. А що в нього там, Бог його знає, циклічка, да? Зелену забрали. Хто такий? Ураган. Аус.
Попадание под башню. Она вращается с трудом.
Аус.
Есть пробитие.
Хілка? Та ні. А, в принципі, прожав, да? Ти зарядився?
О, я надеюсь, это было не очень больно.
О, интересная будет дуэль.
А де ще один? А, ми двоє осталось. 16 тисяч, ми остались двоє.
Вот так, отлично.
Надіюсь, шар не дасть йому на фул.
Пробитие.
Угу.
Есть пробитие.
А, це було боляче.
Вижу пробитие.
Так, німець, ну у нас куча, куча просто часу.
Получай снаряд!
Ой-ой-ой, хілку йому збив. Ай-яй-яй.
Получай снаряд!
Дроп, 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 іди забери дроп. Угу. Куди ти там заїхав?
Есть пробитие!
Ні, давай, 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 давай. Погнали сюди, давай. Блін, забери дроп. Так, я можу проїхати, да? Кажись, можу. Правда, трішки получу. По морді. На ХП. Забираєш, ні?
Вот так отлично!
Ой-ой-ой. Тільки не умри, будь ласка. Скільки в мене там було 16 хп? Так, ну він же повинен був похилитись, я думаю. Там велика хілка в нього. Так, велика хілка. Скільки в нього хп?
Двигатель поврежден, тянет хуже. Пробитие! Есть пробитие!
Вот так решают проблемы настоящие стальные охотники.
Неплохо так витягнув з німця. Було 16 з чимось, да? Це десь біля 8 тисяч. На одному німцеві. 24 200. Неплохо.